У приміщенні, де раніше працювала книгарня «Слово», невдовзі відкриють новий книжковий магазин. Цей простір орендувало комунальне підприємство «Рівнекнига» і заборгувало міській раді понад сто шістдесят чотири тисячі гривень за оренду приміщень, де діяли магазини «Слово», «Дружба», «Просвіта» та інші. Тож книгарні були змушені припинити роботу.
Насправді ці приміщення, які, наприклад, була книгарня, там вони мали там декілька локацій в місті. Це юридична адреса. Дані приміщення – це є приміщення громади, тобто вони перейшли назад в громаду, і таким чином ми хочемо отримати і робити так, щоб дійсно вона мала свою сущність саме книгарня.
Новим орендарем стане Дім книги, куди входить книгарня «Ранок». Цього року вранку завершується договір оренди в одному з приміщень міста, тож вже планується переїзд у новий простір на вулицю Соборну.
Органи влади нам обіцяли про те, що як буде тільки комунальне майно, то вони нам нададуть під книгарню для того, щоб зберегти цю книгарню. І коли я звільнилося приміщення на Соборній п'ятдесят сім, я звернулася до органів влади, зробила, запевнила в тому, що у мене ще зараз є величезне бажання і можливості зробити гарну сучасну книгарню, яка стане таким культурним центром для громади міста.
У книгарні планують створити великий відділ навчальної літератури для учнів і вчителів, підручники, зошити, навчально-методичні посібники, а також словники та довідники. Окремо буде відділ дитячих та розвиваючих ігор.
Враховуючи те, що це прекрасна локація і є достатньо місце, для мене найкраще буде те, що там буде великий, велике місце для такого культурний простір для проведення різних заходів і мероприємств. Книгарня не буде такою, знаєте, живою, якщо там не будуть проходити презентації з авторами, презентації книг, зустрічі з авторами, різні такі культурно-освітні заходи.
Створюватимуть книгарню за кошти інвесторів. Невдовзі розпочнуть роботи з облаштування.
Якби була така можливість, в мене була б можливість почати вже, то було б якнайшвидше. Але я думаю, що Свято Миколая, різні новорічні заходи ми зробимо в цьому році.
Чи залишити назву «Ранок», чи «Слово», чи взагалі змінити, поки думають. Бажають, аби назва була поєднана з Рівнем і Рівненщиною в цілому. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.